Спаплюжені почуття. Підслухані розмови.
А чому віруючі постійно шукають саме тих людей та їхні слова, які можуть образити їхні почуття? До речі, що в них там за такі особливі почуття, які можуть образитися? Зазвичай ображаються люди, раніше ніхто не чув про ображені почуття.
Отож, будь-яка образа – це по суті порушення персональних, особистих прав. Там серед іншого присутні гідність, честь, професіональна та ділова репутація людини, людина – ключовий об'єкт і елемент цих прав. І ніде нема норми, що окрім порушення особистих прав можуть відбутися порушення душевних хвиль, струн, високих поетичних почуттів партійної любові. Чи то образи за честь померлого вождя, чи живого йолопа, вибачте, ідола. Чи то вічно живого телепня, вибачте, казкового героя. Але, якщо чиїсь почуття образилися окремо від людини, то чому вони, ці почуття, не скаржаться на образу, або чому людина не скаржиться на їхню відокремлену образу лікарю? Бо це сто відсотків медичний феномен. А якщо образився сам віруючий, то чому він не доказує, не доводить доказами свою образу і чому тоді в суді не розглядають його образу, як образу його особисто, захист його, що там в нього є, окрім проблем з ментальним здоров'ям? Або ж, якщо він виступає захисником третьої особи, яку ображають, або від його імені, то хай надасть від цієї особи законні повноваження. Якщо недовіреність, то хай особа сама явиться в суд і заявить про надання віруючому таких повноважень. А краще хай одразу сама і поскаржиться на образу і виступить в захист своєї, що там в неї є, на них трьох, особи, віруючого і його почуттів.